Байка про козеня та вовка сопілкаря. Коли маленьке козеня випадково відбилося від своєї отари, з лісу зненацька вискочив вовк. Спочатку козеня намагалося втекти, але незабаром повернулося до ворога, який от-от мав вчепитися йому в спину, і промовило до нього.
Я добре знаю, що зараз стану твоєю здобиччю і не уникну смерті, але зглянься на мене і вдовольни єдине прохання приреченого на смерть. Перед тим, як я розпрощаюся з життям, солодкозвучно заграй мені щонебудь на сопілці, адже сам знаєш, усім хочеться приємно вмерти.
Вовк подумав.
А я дурний і не знав, що в мене є до цього хист.
Він зараз же почав грати, а козеня під його гру заходилося танцювати, раз у раз звеселяючи похвалами новоявленого музику. Раптом налетіла стрімкіша від вітру зграя молоських собак і з усіх боків оточила вовка. Вони вибили у нього сопілку, відпустили на волю танцюриста і стали мордувати вовка сопілкаря. Довелось йому самому затанцювати. Тим часом чорногривий зранив йому спину, Сажа і Білий разом схопили його за шию, а приборкувач і пастух вчепились йому у боки. В чистому повітрі лунає голосний гавкіт. Збігається решта зграї і встромляє зуби йому в тіло. Ось вже на вовкові не лишилося живого місця, і він, стогнучи, сам себе гудить.
Навіщо тобі, негіднику, бути музикою? Раз ти народився кухарем, то й куховарив би собі на здоров'я. Хіба не краще було б робити запаси козлятини і баранини, ніж витрачати силу на заняття проклятою музикою? Ти вартий цієї плати.
А собаки, зарившись мордами в тіло, шматують його. Ось вовкові й кінець. Мораль. Проти волі Мінерви ти нічого не скажеш і не вдієш. В чому природа відмовила тобі, того, зрозуміло, уникай. Якщо ти не народжений для муз, то обминай їх. А, скількох людей погубила наука. Справедлива мати природа небагатьох створила для муз.
Хочеш бути щасливим – мирися зі своєю долею. Байка навчає, що треба займатися тою справою, до якої ти маєш здібності.